З сьогоднішнього дня ми призупинили будь-які перевірки планові, позапланові, тому що на сьогодні є мораторій. Звичайно, що частина цієї роботи відновиться, визначимося, яким саме чином буде погодження з Кабінетом міністрів оцих моментів перевірок. Поки що йде, скажімо, така переустановка цих моментів по перевіркам, правильності оформлення документів і так далі. Але я хочу сказати, що інспекція дійсно є контролюючим органом, але те, що ви наголосили, що приходить і штрафує. Це не першочергова задача інспекції. В першу чергу ми є дорадчо-консультативним органом. Тобто немає такої необхідності приходити і штрафувати. Коли приходимо на підприємство, да, дійсно немає дозволу на викиди, підприємству видається припис, в якому дається певний термін на оформлення дозвільних документів, і лише тоді, якщо за сплином терміну на виконання цього припису підприємством не виконано жодних дій на отримання дозволу, тоді, звичайно, тоді виписується, розраховується претензія і виставляються підприємству збитки. Але я хочу наголосити, перелік документів Катерина Вікторівна сказала, який необхідно, але, на жаль, на сьогодні це і фінансово затратно. Навіть проведення інвентаризації, розрахунок обґрунтовуючих обсягів викидів, отримання дозвільних документів якраз і здійснюється для того, щоб ми могли чітко знати і регулювати, яка кількість викидів у нас утворюється, по яким інгредієнтам, яке навантаження на санітарну зону і так далі. Щоб далі могли і не тільки ми контролювати, ми контролюємо промислові викиди, тобто від конкретного джерела, санстанція контролює санітарно-захисну зону, тобто щоб не було перевищення допустимих концентрацій в санітарно-захисній зоні. Тут же у нас і населення проживає, тут і соціально-культурні об'єкти, і так далі. Тому от на сьогодні, скажімо так, є деякі там претензії, є розрахунки збитків, але це тільки тим самим нерадивим, які протягом 15 років, вже 2-3 років здійснюють викиди без дозволу і не реагують на приписи, які видає інспекція. При переході на альтернативні види палива я хочу наголосити, що ще жодного підприємства не було нараховано збитки якраз за отакі моменти. Але в своїй доповіді я хочу коротко сказати, що, на жаль, да, сьогодні ми в такій ситуації, що треба переходити на альтернативні види топлива, але палива, але хотілося б сказати, що при цьому Треба весь порядок дій якось прорахувати. Ну, тут багато казав нам Петро Михайлович, скільки у нас котелень і так далі. Але при переході на дрова, по-перше, я розумію, що всі не оформлять дозвільні документи, але в цей час будуть утворюватися не тільки дрова, там, це будуть і пелети, це буде щепа, який у нас сьогодні більше, ніж достатньо. Може, перестануть спалювати в кінці кінців тих, хто зараз упорядковує обабіч доріг, узбіччя і так далі. Це є проблема номер один. Спалюється солома сьогодні, горять поля. Тому буде утворюватися зола, да, яку її кудись треба буде дівати. От у нас постане проблема розміщення відходів. У нас вона зараз критично стоїть на нашій Чернігівській ТЕЦ, так само буде така ситуація, або будуть залишки від вугілля і так далі, які теж треба буде впорядковувати. Тому хочеться закликати населення, що це повинно бути вистроєно і зроблено законодавчо вірно.